Слово Господнє, що було пророкові Єремії про народи, на Єгипет, на військо фараонова Нехо, єгипетського царя, що був над річкою Єфратом у Каркеміші, якого побив Навуходоносор, вавилонський цар, за четвертого року Єгоякима, сина Йосіного, царя Юдиного. Приготуйте щитка та щита і приступіть до війни. Запрягайте на коні, сідайте в верхівці, поставайте в шоломах, вичистіть ратища та зодягніться в кольчуги. Що то бачу, вони полякалися і назад відступають, а лицарі їхні подолані не втікають і не оглядаються страхіття навколо, говорить Господь. Швидкий не втече і не врятується лицар на півночі, при річці Єфраті спіткнуться вони та й попадають. Хто то такий підіймається, мов та ріка, я, які річки його води хвилюються? Єгипет немов та ріка, підіймається він, мої річки його води хвилюються, і каже, підіймуться, покрию я землю і вигублю місто, і мешканців його. Сідайте на коні й шалійте колесниці, і хай лицарі вийдуть Куш та Пут, що хапають щита, та людійці, що хапають, натягують лука. А день цей Господа Бога Саваота, день помсти, щоб помститися над ворогами своїми, і меч буде жерти, і насититися, і досить нап'ється їхньої крові, бо це буде жертва для Господа Бога Саваота в північному краї при річці Єфраті. Піди до Гілеаду і бальзаму, візьми дівчину, дочку Єгипту, надармо вживаєш ти ліків багато, своїх ран не загоїш. Почули народи про ганьбу твою, а крику твого стала повна земля, бо спіткнулися лицар об лицаря, разом упали обоє вони. Слово, що говорив Господь пророкові Єремії про вихід Навуходоносора, царя Вавилонського, щоб побити єгипетську землю. Розкажіть в Єгипті, розголосите в Мігдолі, і розголосите в Нофі, і Тахпанхнесі, скажіть, встань і собі приготуйся, бо меч пожирає круг тебе. Чому твої лицарі впали? Не втримався, бо пхнув їх Господь. Стало багато таких, спіткнулися навіть, падають один на одного і говорять, уставай і до свого народу вернімося, і до краю народження нашого перед згубним мечем. Назвійте ім'я фараону, цареві єгипетському загибель, пропустив він уставлений час. Я, як живий я, каже цар, що Господь Саваот йому імення, він прийде, немов би Фавор у горах, і як при морі Кармел. Приготуй необхідне собі на мандрівки мешканку, о дочко Єгипту, бо стане спустошеним Ноф, і він спалений буде, і в ньому не буде мешканця.